Ранковий ранок. Провела трошечки до школи свою дитину. Ранкова порція хейту на тему «Наша мені школа і взагалі мені добре вдома». Я не знаю, як інші діти ходять до школи, але моє таке. От яка гарна трояндочка, так йдеш, і такий настрій додається. Вона просто вискочила з своїх орбіт, щоб порадувати. Не знаю, як боротися з цим таким настроєм дитини на тему проти школи. Ой. Це не тільки тут в Англії він такий, це і в Україні те саме було. Старше те саме було. Ніколи не хотів йти до школи. Всі хочуть бути тільки вдома. Отакі ранкові у нас пригоди.